Марлевий спеціально на рани, знаєш, така, ну така, по медицині, короче говоря.
Дякую. Ага. Я понял. Е, этот, е, ш- мене зараз розривають оце на комбігрипи оці.
Ага.
Хорошо, що мужик ото скільки там ящики дав. А що ото таке на самому краю там?
А що це випало? А, оце?
Ото, ото що там лежить? Да, оце.
Так, це, це слухай, е, одежу давай в одну
Галя, а це Галя.
А, одежа.
сторону пе- переселенцям.
Бо тут багато одежі.
Багато одежі переселенцям, шу, е, шуби, пальто, пальто, е, плаття жіночі, світера, поняв?
Одежа. Це на Харків, я понял. Це на Харків отправлю. Хорошо, понял, понял, понял.
Дивися, давай я тобі.
Не, если есть что мужское, я лучше пацанам отправлю.
Баби на базарі.
Ні, м- у мене все жіноче, давай.
Глянь, я дам пішов.
Вова, ти, Вова, ти що будеш нас
Да иди ж ты отсюда, ну, проверщик.
Так, дивися,
знімати таких красивих?
Ах, ж
подожди,
Да вы
Ти що?
що?
красиві. Ми
Та
всегда красивы.
всі красиві, дивіться.
подивися, все при.
Так, це одежа, Льош.
Ми всі красиві.
Це одежа.
Боже, як ти боже, я, я холодна, а він
А я вам якраз два ящика пакую, а вона каже.
А я ж тебе не поцьомала. Мій зайчик хороший.
Здрасте. І Галя мене не дзьомала.
Ні, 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 ні.
Мої зайчики
Этот.
Носки, дві шапки, дві
золотенькі.
О, о, отлично.
пари рукавиць. Все, що вс- купила.
Так я вам дивіться, зараз вам покажу.
Це можна.
Е, Дзвонить жінка і каже, е, комбігрип. Я говорю, ну я ж не положу три коробочки.
Ну да.
Давай пакувати, що є. Е, Мівіну, кстати, ваші чай, кофе це якраз положив, супи положив. Ну, вже не стидно коробку якусь відправляти же ж.
Господи. Ну да, да, да.
Так, це одежа.
Так, є.
Ой.
А це чиє? Це Лена?
Ну, Лена ж давала, твоя сестра.
А, ну так я ж не знаю, що вона давала.
Да, да. А я не
Все, я понял.
Це одежа.
бачила, вона там ще ложила.